Щоб мати страву, треба з весни посіяти огірки на присадибній ділянці. Потім їх ось такі виростити. Потім їх треба закласти в банку. І що особливо, що огірки повинні бути не мариновані, а квашені. Тобто огірок повинен бути кислим. Ми дослідили, що є ще живі свідки, які готували і вони, і їхні батьки. Тобто це десь початок 19 століття. Якщо дана страва колись була така храмова, на весілля, на поминки, то зараз господині можуть її готувати і у будь-який час. Якщо огірок солоний і кислий, ми повинні його вимочити. Вимочити або у холодній воді, або проварити у кип'ятку і спробувати, який він на смак. Бо квашений огірок може бути доволі кислим і солонуватим, чого б не бажано мати у страві. Тому перший етап – це вимочування. Далі можемо нарізати. Якщо огірок маленький, можна просто нарізати кільцями, такими по пів сантиметра. Мені пасує індичатина у огірку, оскільки кислуватий огірок і солодкувате індиче м'ясо поєднані створюють дуже гарну таку гармонію. Минуло 3,5 години. Подивимось, яка вийшла у нас страва. Спробуємо. Смачні.